Зараз будемо показувати, як ми її будемо збирати. Це у нас трьохмісний намет Norfin Peled 3 з тамбуром 1,25 м. Всі у нас шви тут приклеєні, герметизовані. Де вам їх показати? Давай зараз покажемо, де. О, а його не видно. Не покажемо. Ну, коротше, з захистом від дощу тут 3000. Пол у нас 6000. Кому цікава така інформація. Так, показуємо, як його збирати. Подошли шнурочки до себе руцями. Нажали. От. Основне діло зробили. Тепер не забуваємо складувати ось ці наші дуги. Щоб був компактно вліз наш чохол. Намет комплектується чохлом, намет комплектується колишками, шнурочками. Ось сюди. І тепер гарненько все складаємо. Всі ножки стали до головного. Перевірили. І тепер треба їх скрутити. Скрутили, взяли шнурочок. Не викидуйте шнурочок, він вам завжди пригодиться. Поставили. Завжди в чохол спочатку кладемо колишки, щоб ми їх ніколи не загубили. О, все. Бачите, і жінка вам допоможе її скласти. Так що заходимо в Київ, проспект Бажана, 3.